Добрий день.
Добре.
Я до вас.
Слухаю вас. Вони всі закриті.
Що, надо як-то розблокувати карточки?
Дуже чудово, платіть.
Так я ж не можу заплатити, в мене нема грошей, ви заблокували эти.
Та ніхто вам їх не розблокує. Добрий вечір.
Дивіться, мене взагалі.
Що що?
Нас не цікавить це все. Ви
А як
Дивіться, мене.
тільки.
вас не цікавить це?
І в нас на сьогодні неприйомний день. Вівторок, будь ласка.
А хто кого цікавить? А що я до вівторка я вмру?
Вівторок. Та царство небесне.
Мені нема за що їсти.
Вже що ви самі себе хороните, що ви слабохарактерний якийсь, чи що?
Почекайте.
Ну так мені ж треба скупитися, як карточок нема.
Та ніхто вам не.
А як ви так заблокували її?
Та, слухайте сюди мене, мороченець.
Що це? То заблокували, то розблокували, слухай.
Я зараз визву працівників поліції, в нас вівторка прийомний день. Не можете заплатити, ніхто вас за вас не буде платити. То що тут тако?
Визивай!
Ну, що-небудь. Ходить він сюди в дитячий сад.
Що це, детский сад? А що мені куди ходить? Ви заблокували мої карти.
Ну, то бо в тебе борг.
Один вийшов. Так я його не собираюсь платити.
Борг в тебе. Ну, то і все, до побачення.
Той вийшов, квитанцію виписав мені ні за що.
Ну, боже.
Ви тут прикриваєтесь теж мені.
Ідіть до начальника, пожалуйтеся.
До якого начальника?
До нашого, ідіть нашому начальнику розкажіть.
Де ваш начальник?
Ну, там виходите з цього і тако двері. Ідіть начальнику розкажіть, він вам розкаже.
Що він розкаже?
Ну, як треба розблокувати карточки. Запомни, ти сюди навіть не ходи. Якщо ти їх не заплатиш, поки ти не заплатиш, цей борг тобі ніхто не зніме. І то, що ти будеш тут кричати, ходити, казати, всім на це наплівать, поки з тебе не буде заплачений штраф. І якщо тобі нема з ким поговорити, піди найди якогось дядька і поговори.
Нічого собі.
Будь ласка, заплатіть штраф.
Ну а з якого дива ви її заблокували, об'ясни мені?
Борг у вас.
Який борг? А чого ви то блокуєте, то розблокуєте?
Хто блокує там?
Ви то розблокували раз, то заблокували.
Хто? Боже мій, тут треба було цей. Так, все, не морочи мені голову, будь ласка, заплати.
Що, Боже?
Давайте, давайте розберемося. Давайте. Ви, звід, ви у вас штраф в кого? В мене чи в Вікторії Вікторівни?
В мене, мені виписали штраф.
Так, давайте. Ми, ви в п'ятницю приходили, штраф був у мене. Давайте будете розмовляти зі мною.
Давайте з вами.
Ви мали сходити вияснити за цей штраф. Що ви вияснили?
Нічого, смертний чоловік туди не може зайти. Сказали, треба адвокат писати, все туди-сюди. Як я до них зайду?
Дивіться.
Сидить охранник збоку.
Якщо
Чуєш, Вікторія Вікторівна, е, проходьте.
ви взагалі погоджуєтесь платити цей штраф,
Ні, я не погоджуюсь його платити, тому що мені його виписали, я
А він
Добрий день.
вам ще раз кажу, не по...
там вийде. Звільнився він.
Я нічого не нарушав, він просто рішив,
Ну, не присилали
Ну то й що там?
от такого, не було
тобі?
Ні, нічого не присилали.
йому що робити, він рішив його мені виписати.
Що далі робити людині?
Нічого, ждати, поки він стане на, на цю.
будуть оскаржувати.
Ну, от як мені оскаржити його, якщо мене не пускають?
Центр зайнятості. А я буду тільки робити чотири місяці, коли буде борг.
Мене нема грошей на адвоката, ви заблокували карти.
Ну, коли за чотири місяці буде борг, тоді я щось буду вчиняти.
Я арешт не можу зняти. Я цю постанову не виписувала.
Мгм, а зараз типу вже.
А що йдіть, що ж я роблю?
Мені цю постанову пред'явили до виконання, я виконую
Він має стати і подивимося.
А якщо він ніде не буде
постанову.
Ну
А ті, хто
працювати?
нічого, все получати.
Ну хто вам дав їй постанову? До кого мені звернутися, щоб я міг?
Поліція!
А на...
Поліцію?
Почекайте зараз, ну неприйомний день, зараз ви почекайте.
Да, я ж вам пояснювала, дивіться, Суб'єкт, що видав
Я, ні, то я поняла.
Ні, ні, я зараз виложу.
виконавчий документ.
Ні, ви сміялись там щось туди-сюди, от ви його то заблокували об'ясніть, то розблокували,
Вараський. Дивіться, ця
Та
чого об'ясніть?
справа, ця справа потрапила до мене у жовтні двадцять другого року.
почекайте, я ще не наготувала документи. Я до кінця сьогодні дня наготую тільки документи і хочу вам їх завтра вранці піти вислати.
Розумієте? А то, хто там вам блокірував, розблокірував, я не знаю цього.
Нічого не, не роз, ми розберемося, це не проблема, моя дорогенька, давайте.
Вона потрапила, вона в мене не сплачена. То чому я не маю права заблокувати вам рахунок?
Зараз одну хвилинку.
Дивіться сюди.
Так.
Слухайте мене уважно.
Так, слухаю.
Надіємося на краще, що ваш чоловік звільнився на підставі чого, ви знаєте?
Ну, я думав, що ви списали її.
Його звільнили.
На підставі.
На підставі просто списали, що ви визнали свою вину, да списали.
Звільнили. Я думаю, що в нього хватить розуму стати на центр зайнятості.
Ви знущаєтеся, в чому моя вина? В тому,
Не
А якщо він
що...
знаю, не ваша вина, там поліції того, хто штрафував
ну я вам хочу сказати, що у нас є такі діячі,
То ви вирішуєте це з
мене.
півроку ніхера нічого такого не знають.
поліцією, вони можуть, якщо вони знають, що ця постанова винесена неправомірно, вони тоді пишуть заяву про відкликання постанови.
Якщо він півроку не буде платити, ми тільки громадські роботи може на нього. Я ж не знаю, що в нього в голові і хто це такий взагалі.
І на підставі цієї заяви ми закриваємо справу.
Може, він буде платити. Ну мені ще нічого не прийшло. Коли його звільнили?
А вибачте, без бумажки я нічого робити не буду.
Ну, це ми його буквально тиждень назад.
Ну то ви кажіть, що треба йти в поліцію, ви почали
А ну він хай прийде.
Я вам це ще в п'ятницю казала.
мені. Ні, ви не казали мені такого,
От він мені як прийде,
Не знущайтесь з
ви там нічого не було.
прийде мені, що його звільнили, я надішлю йому виклик.
мене, я вам казала, що йти в поліцію. Все.
Все добре, до побачення.
Угу.
Ну, щоб думати, вже собі, майте собі в голові.